Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Майже тиждень не було відео на моєму каналі, і сьогодні ми починаємо це виправляти. Тож, поїхали! І власне сьогодні в цьому випуску коротенько про CryptoGPT. Я говорив вам, що я в захваті від цього проекту ще на подкасті, котрий був тиждень чи два тому. І я продовжую топити за цей проект, я хочу інвестувати в нього і, власне, це і буду робити. В моїх планах відкупити CryptoGPT на декілька років в об'ємі 1000 токенів і активно слідкувати за розвитком та ростом як проєкту, так і ціни. Як і будь-яка інвестиція в крипті та не тільки, це, звісно ж таки, ризик. І я розумію для себе, що я зараз ризикую своїми власними коштами. Але саме тому я і виділяю відносно невелику суму інвестицій на цей проект. І, власне, вже 10 березня CryptoGPT буде доступний для покупки на BYBIT. І я хочу подивитися, як покаже себе продукт, як буде зацікавлений ринок в цьому, бо це дуже таки цікаво. Це інноваційний проект, це цікавий проект, і він має визвати тенденцію і зацікавленість до себе. Тож, перед тим, як бігти і нести свої долари в CryptoGPT, я рекомендую трішечки притормозити, подивитися, як пройдуть лістинги, як поведе себе проєкт, і після цього вже закидати туди бабосі. Бо, звісно ж таки, проєкт наразі є сирим. Це однозначно, і в нього поки що немає всього того масштабу, про котрий можна говорити та мріяти в подальшому. Але саме первинні інвестиції і приносять ті самі величезні ікси. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів!